Вітаю! Ви на каналі A Book About. Сьогодні ми поговоримо про прочитані книжки за січень. Всього я прочитав п'ятнадцять книжок і чотири ще закинув, тобто взагалі дев'ятнадцять. Я вирішив цього разу почати від найгіршої до найкращої. Тому поїхали. Перша книга, яку я закинув у січні, була «Четвертий вимір» Романа Іванчука. Мені вона здалась просто складно написаною, і я розумів, що мені взагалі не вдається прослідкувати за сюжетом, тому, на жаль, в мене не склалося з цією книгою. В збірці також було «Черлене вино», але я дізнався, що воно ще складніше написано, і тому я навіть не починав її читати. Наступна закинута книга – це «Синтеза». Мені її подарував автор, але, на жаль, теж у мене стосунки з цією книгою не склалися, тому що мені здалося, що автор більше розказує, а не показує. Мені також не видався цей світ цілісним, і також дуже і дуже динамічний сюжет, через що ти як читач просто губишся і не можеш прослідкувати за подіями. Далі в мене «Маленький друг» Донни Тарт. У мене насправді до Донни Тарт були такі завищені, напевно, очікування, хоча вважається, що «Маленький друг» найслабша її робота, і я також маю «Щиголь» і «Таємну історію», які я ще не читав. Я однозначно дам авторці ще один шанс, але «Маленький друг» мені видався нудним, там дуже повільно щось розгорталось в сюжеті, і мені було дуже нудно, насправді. І прочитав я десь сімдесят сторінок, і все, далі вирішив не продовжувати. І останнє – це «Машина» Дар'ї Піскозуб. Я взагалі був колись на презентації цієї авторки, потім я подивився подкаст Андрія Новіка з авторкою, мені дуже сподобалося її слухати, і я вирішив, що хочу прочитати її книжку, але вже на п'ятдесятій сторінці я зрозумів, що, на жаль, у нас стосунки з книжкою не складуться. Там оповідь іде від трьох різних персонажів, але вони всі читаються як один. Я не побачив там якоїсь різниці між цими персонажами. І також мені здається досить нереалістичним сам світ. От е, в цьому питанні це теж був важливий а, чинник, чому я закинув книжку, тому що я просто не повірив, що це в теорії могло би таке бути. Далі найгірша книжка, яку я дочитав, це «Маленьке життя» Гані Янагіхари. Ой, ну, е, я знаю, що дуже багато фанатів у цієї книжки, але мені вона видалась дуже е, затягнутою. І в якийсь момент, е, спочатку мені подобалось, але в якийсь момент авторка настільки багато на головного героя накинула оцих е, проблем, травм, е, насилля щодо нього, що я просто перестав у це вірити. Я не буду розповідати, от що са- саме стало критичною точкою для мене, але в якийсь момент я такий: Ну ні, ну, ну так не може бути. Тут це занадто, типу, це нереалістично, я в це не вірю. Тому я поставив два з п'яти і насправді жалкую, що не закинув її десь на середині. Далі в нас е, детектив Сміла та її відчуття снігу. Насправді ця книга більш претензійна, ніж звичайний детектив, і це така суміш детективу з таким собі романом. І загалом е, мені вона видалась на трієчку, проте завдяки цій книзі я дуже багато чого дізнався про Гренландію і Данію, про ескімосів, але сюжетно теж мені не дуже сподобалось, тому що наче як звичайна дівчина Сміла, без жодного бекграунду, але вона там, ну, в якийсь момент просто і Джеймс Бонд, і Галк, і, я не знаю, просто Рембо, все в одному флаконі. І мені це <laughs> теж видалось нереалістичним. Але все ж таки книга залишила певні враження, тому трієчку поставив. Далі в мене Сковорода, це збірка його найкращих, грубо кажучи, творів. Це український філософ, я вважаю, що це база, з якою варто ознайомитись кожному, особливо харківські байки, дуже класні. Ну, але загалом все-таки я поставив трієчку через дуже велику кількість апелювання до Бога, до релігії. Взагалі в Сковороди це така провідна тема, я б сказав. От, тому для мене це таке було. Трошки нуднувате читання, але для загального розвитку я вважаю, що це читати треба. Наступна книга – це «Дивна Саллі Даймонд», це теж детектив. Ем, спочатку мені він дуже сподобався, я хотів поставити чотири, а то й чотири з п'яти, чотири з половиною з п'яти. Але м, кінцівка дуже сильно зіпсувала враження. Я прям був розчарований, тому що, ну, я не буду казати чому, от, але авторка трошки нівелювала всі теми, які були підняті в цій книзі, які варто було згадати, за що я хотів поставити більш високу оцінку, авторка в кінці просто нівелювала, і через це в мене зіпсувались повністю враження. Теж поставив цій книзі трійку. Остання книга на трійку – це «Фіолетова тінь», добірка української містичної короткої прози. Загалом, е- мені подобається читати українську коротку прозу, але так склалося з цією збіркою, що я досить багато короткої прози прочитав української класики за останній час. В листопаді і в грудні в мене теж було декілька збірок, і я просто вже перенаситився. Я зрозумів, що від збірки до збірки вже в мене деякі твори навіть повторюються, і вони мені вже здаються одноманітними. Але насправді, якби я прочитав цю збірку оповідань ем, раніше за попередні, то, скоріше за все, вона б мені сподобалась. Наступна книга на чотири зірки «Переговори без поразки». Я не буду зупинятись, тому що мені це треба було прочитати для роботи. Я прочитав певну інфу для себе, скажімо так, занотував, і цю книгу можу рекомендувати лише якщо ви працюєте в сфері продажів і вам треба вміти в переговори. Наступна книга дуже класна, мені сподобалась, на четвірочку «Московіада». Це було дуже класно, дійсно, Андрухович класно пише, плюс е, чудово розповів цю історію. Єдине, що мені не сподобалось, це що в анотації була тупо кінцівка описана, тому рекомендую вам е, анотацію взагалі до цієї книжки не читати. «Майстер корабля» Юрій Яновський теж е, чотири зірки. Загалом це просто ще один приклад чудової української класичної прози, тому рекомендую ознайомитись, особливо якщо вам подобається Одеса, море, кораблебудування, кінематограф. Тут все це є в цій книзі. Наступна книга, вона ж є першою прочитаною книгою в дві тисячі двадцять п'ятому році, це «Так програють війну часів». Я взяв цю книгу читати раніше, ніж планував, тому що дівчата з каналу Палає на свій книжковий клуб Вовчиці взяли цю книжку, мені стало цікаво, я теж вирішив її прочитати. Там є якась премія навіть у цієї книжки, але мені книжка сподобалась, я поставив їй чотири зірки. Дівчата з каналу Палає трошки, скажімо так, прискіпливо, мені здається, <laughs> віднеслись до цієї книжки, а саме до назви, тому що тут війни як такої немає, це правда. Але книжка написана дуже красиво, дуже е- романтично, ну, прикольна, прикольна історія, просто я не сприймав її як прям щось про війну. Наступна книга на чотири – це «Чорний ангел», це теж український автор, і мені теж вона сподобалась, тому що це прям гостросюжетна історія, тобто тут досить динамічні події, історичні, драматичні, мені сподобалось, тому теж можу рекомендувати. Тепер переходимо до трьох найкращих книг. Боже, а мені здається, що я так швидко розказав, насправді. Сподіваюсь, що це буде відео не на п'ять хвилин. А я нічого не пропустив. Я нічого не пропустив, я просто дуже коротко розказую. П'ята пора. Взагалі, це трилогія «Розламана земля». Перша частина «П'ята пора», друга частина «Брама обелісків» і третя частина «Кам'яні небеса». Якщо взяти всю трилогію, то це точно одне з моїх найулюбленіших фентезі серій на другому місці після Макової війни, а то і на рівні з Маковою війною. Тут хочу детальніше зупинитись, тому що, ну, прям на топових книжках хочеться більше про них говорити. Значить, ця трилогія нам розповідає про планету, на якій існує п'ята пора. Тобто там є осінь, зима, літо, весна, і також є п'ята пора. Вона починається в рандомний момент взагалі, і, по суті, це якийсь глобальний катаклізм, це Якась природня катастрофа, це можуть бути як кислотні дощі, виверження вулкану, землетруси, здвигаються тектонічні плити, тобто щось з планетою не так, і час від часу вона от, е, бушує і створює оці п'яті пори. Під час цих пір часто в атмосферу потрапляє багато е, попелу і так далі, тобто починається щось типу ядерної зими або на кшталт цього, тобто багато тварин вимирає, багато рослин тимчасово або повністю зникає. І також кожного разу якась частина людства вимирає. Буває, що це велика частина, буває, що ні. І от люди приспособились для того, щоб вижити. І по суті, кожен раз, коли пори немає, вони готуються до того, аби підготуватись до цієї наступної п'ятої пори. Також у нас в сюжеті є орогени. Це е, люди, які мають певні здібності. Вони можуть впливати на сейсмічну активність планети. Вони можуть як зробити щось е, хороше, наприклад, вони можуть стишити землетрус, не дати статися якійсь глобальній катастрофі, або не глобальній, а навіть якійсь е, місцевій, локальній катастрофі. І також вони можуть і спричинити її, особливо діти, тому що вони не вміють контролювати свою ось цю магію, так би мовити. Звичайні люди, вони прям ненавидять цих орогенів, вони хочуть їх усіх знищити, при тому, що це саме ті люди, які можуть запобігти а, всім оцим п'ятим порам, якби вони з ними якось, ну, співпрацювали, скажімо так. Але ні, люди їх ненавидять, хочуть знищити і так далі. Звісно, головні герої тут орогени майже всі, е, і нам розповідається саме їх погляд на все, що відбувається. І це дуже класно написано, я от чесно кажу, дуже цікаво, воно настільки незвично, це суміш, по суті, фентезі, наукової фантастики і антиутопії. І ось ця суміш, вона настільки відчувається як ковток свіжого повітря, що я просто неймовірно від цього кайфанув. Якщо ви втомились від е, схожих одноманітних сюжетів в фентезі, фантастиці, то тут, я думаю, ця історія вас точно здивує. Тому дуже раджу, для мене це п'ять з п'яти і найкраще прочитане за цей рік точно. Ще одна книга, яка е, війде в мій топ прочитаних року, це «Пристрасть» Дженет Вінтерсон. Значить, це магічний реалізм, він розповідає про французького хлопця, який потрапляє в військо до Наполеона Бонапарта. Він його особистий кухар. І також тут є ще одна головна героїня, яка венеціанка, вона проживає в Венеції, яка потерпала від армії Бонапарта, і вона його ненавидить. І ось ці двоє персонажів якось там зустрінуться і закохаються. Тобто про це все книжка. Але вона, окрім цього, наповнена такою кількістю чудових, неймовірних думок. Ну, я просто Дуже багато стікерами відмічав. До речі, книжок я сьогодні не показую, тому що я їх або продав, або, наприклад, ті, що мені дуже сподобались, я їх дав почитати своїм друзям, і тому в мене їх немає. І остання книга на п'ять з п'яти, вона ж стала першою книгою в цьому році, яку я оцінив на п'ять з п'яти, це «Побутовий сатанізм» Олексія Жупанського. Це коротенька книга, вона видана в дві тисячі десятому році, і наклад там всього одна тисяча примірників. І я б, напевно, не звернув увагу на цю книгу, якби не прочитав е, «Осіннє зацепеніння» Олексія Жупанського, про яке я вже розповідав у минулих відео, яке я прочитав у минулому році. Мені дуже сподобалось, як пише цей автор, і я вирішив, що хочу ще його щось прочитати. Я вже купив «Серце весни», і от на Чорну п'ятницю чи щось таке знайшов за сто гривень цю книжку, чи за двісті, вже не пам'ятаю, і замовив. І це було дуже і дуже правильне рішення. По суті, це збірка оповідань в жанрі химерного, брудного реалізму, трошки магічного реалізму. І це дуже і дуже класно написано. Я прям дуже дивуюсь, настільки влучно, настільки класно пише Олексій Жупанський. Я навіть не хочу вам переказувати сюжет, просто читаючи ці оповідання, ти бачиш українські реалії такими, якими вони є, особливо такими, якими вони були в кінці дев'яностих, початку нульових. Я не можу сказати, що свідомо е, застав цей час, цей період в нашій країні, тому що я народився в дев'яносто сьомому році. Проте відлуння ось цього м, спадщини Радянського Союзу відгукуються до сих пір. І менталітет людей, який був в Радянському Союзі, налякані, які бояться висловлюватись і так далі, він, е, відлуння цього є в нас, на жаль, і досі. І оця книга дуже класно, іронічно, сатирично передає ось цей дух цих людей. От, тому дуже, дуже мені сподобалась ця книжка, я її вам дуже сильно раджу теж. І мрію, щоб цю книгу перевидали і щоб вона стала нашою новітньою класикою. На цьому в мене все. Здається, я дуже швидко розповів про всі книжки. Дуже коротко, як, в принципі, я і люблю, вмію, практикую. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. А я вам дякую за перегляд і нагадую підписатись на цей канал, якщо ще не підписані, поставити лайк, залишити коментар. Мені дуже важливо отримувати ваш фідбек. Все. Всім гарного дня!